Віночок ізвили, віночок ізвили, той віночок із барвінку, зелених листочків, зелених листочків, зелених листочків. Весілля ся зачинає, хай Господь благословляє.
Цього дому ми даємо хліб і просимо передати своїм молодятам, щоб у них ніколи не бракувало того хліба, тої поживи на столі, і щоб вистачало для всіх, хто буде у вашому домі. А ще ми хочемо подарувати нашій нареченій ці осінні квіти. Тут є і соняшник, символ нашої української незламності. Тут і жоржини, як символ вдячності. Також троянда червона, символ краси української дівчини, української жінки. Тому даруємо тобі квіти. Нехай життя буде, Анастасія, квітучим. Нехай Господь всемилостивий завжди буде з вами. Дорогі молодята, прошу.